Переночувавши на північному заході Греції у портовому містечку Ігуменіца, зранку на паромі ми вирушили до одного з центрів християнського паломництва у світі.
Ми приїхали на острів Корфу на паромі, і цей острів знаменитий тим, що тут покояться мощі святителя Спиридона Триміфутського. Якщо з вірою, щирим серцем до нього звертатися, то я вам на сто відсотків гарантую, що ви відчуєте його покровительство. Корфу або грецькою Керкера – це другий за величиною острів в Іонічному морі. От. Це дуже відомий курорт грецький. Греки особливо люблять цього святого. Вони до нього звертаються як до батька рідного. Що ви відчуваєте зараз?
Страх і трепет перед, перед цією святинею, тому що е, мені не віриться, що я тут. Що то було так далеко до святого Спиридона, а тут ти зараз прийдеш до нього і поклонишся йому.
Святитель Спиридон не лише сприяє добробуту та безпечним подорожам, він перетворив зелений і романтичний острів на туристичну Мекку. Столиця острова Корфутаун або Керкера більше схожа на сусідню Італію, аніж на типову Грецію. Це залишок венеційського періоду в історії острова. Для того, щоб відчути справжню атмосферу Керкіри, треба обов'язково прогулятися по старому місту, у центрі якого розташований храм небесного покровителя Керкіри, святителя Спірідона.
То ви землячка наша?
То я зі Львова рідного.
О, а як ви сюди потрапили?
Як потрапила? Я тут замужем.
Замужем? То, то, то розкажіть, то, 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 багато людей наших сюди до Спиридона Триміфутського приїжджає?
Перше приїхала працювати. Не.
Як вас звати?
Мене звати Люба. Зі Львова я. Ото є, дивіться, наші старі ікони, які ніде немає, ні в одній лавці, чого, яка їх, тому що вони на старому дереві від сто років. Крім того, іконописець, який їх робить, от я вам покажу, візьміть в руки, попробуйте, яка вона легенька. Він їх, мало того, що золотом і рукою, так, іконописець, він ще їх обробляє воском, як по колишній старинній традиції, що була в Греції, на Афонській горі. Чому ті ікони до нас дійшли деякі? Тому що вони оброблені були воском і не попадали ніякі мікроби всередину. То єдине він робить ото такі ікони.
Ух ти! Це по, по старинній технології, так?
Так, так, так.
Крамничка галичанки Люби знаходиться по сусідству з церквою Спірідона Триміфутського. Протягом дня храм ніколи не буває порожнім. Місцеві мешканці йдуть сюди зі своїми радощами та скорботами, просять про допомогу та дякують святому за надану милість.
Ось цей будиночок називається Тама. Його кладуть як на пожертву святому святителю Спірідону.
Настолько его почитают э, жители острова Корфу, что называют и детей своих, и мальчиков, и девочек его именем. И что еще интересно, что когда они двенадцатого декабря празднуют День Спиридона, они выносят его в раке и несут, как у нас мощи, да, так несут четыре лежа, а поднимают его ровно, как будто он со всеми идет вместе.
Щороку у саркофазі з мощами святителя замінюють черевички, бо за рік вони через активні мандри святого геть зношуються. Використані черевички греки як реліквію роздають у монастирі в різні країни. У дві тисячі шістнадцятому черевичок Спірідона прибув і до Києва, у Голосіївську пустинь.
За всю свою жизнь приравнивается к святителю Николаю Чудотворцу. Если мы вспомним, он э, на Первом Вселенском соборе э, на простом языке, даже, можно сказать, физическим образом показал сущность Троицы. Э, его знаменитое как бы выступление на э, соборе, Первом Вселенском соборе, он взял кирпич, красный кирпич в руку, показал э, всем и сказал, что вот видите кирпич, он состоит из трех частей. Помолился и сдавил его, снизу потекла вода, сверху пошел огонь, а в руке осталась глина. То есть он показал свойство, существо Святой Троицы.
Окрім мощів святителя Спірідона, на Корфу є й інші святині, зокрема мощі святої імператриці Феодори, які разом із мощами святителя Спірідона були перевезені на Корфу у тисяча чотириста п'ятдесят шостому році для збереження від турецької наруги. Ми побували у храмі святої Феодори, яка увійшла в історію тим, що відновила пошанування ікон як невід'ємної частини православного благочестя.
Αιώνας των αιώνων, χαίρεις Θεοδώρα πανευκλαής, χαίρεις ευσεβίας, ανακηρύξεις αληθής.
Наповнивши душу благодаттю райського Корфу, ми на паромі перебралися на материкову Грецію, щоб взяти курс на головну ціль прощі – Святу Гору.